Вітаю, друзі, вас! Зараз перед вами стоять два ящики. Один без цвіту, другий з цвітом. Це я вибрала один сорт, тільки я вам хочу сказати, що Вікторії процентів десять-п'ятнадцять любить цвисти і давати ще цвіт і в другий раз врожай осінь-літо. Не кожний з сортів має властивості з неремонтантних сортів, не має властивість родити другий раз. Але цей сорт саме такий. Зараз, як бачите, вересень, а цей сорт наш Вікторія дає полуничку нам другий раз. Високу врожайність навесні, і зараз так само ви можете поласувати полуничкою. Так що чекаємо на ваші дзвіночки. До зустрічі, па-па! Номер телефону обов'язково будемо вкладати над відео або в першому коментарі. Деякі мережі не дозволяють ставити свій номер телефону, тому шукайте їх на профільній соцсторінці. До зустрічі!